Так, доброго часу, мої дорогенькі. Е, дуже питали зробити розклад і просили <clears throat> зробити розклад на Запоріжжя і на той наступ, який зараз був зі сторони е, свинособаки російських військ. Дивимося, що там відбувається, бо я так коротко подивилася в розкладі попередньому. Давайте подивимось конкретно, що там відбувається. М, мгм. Ну, <clears throat> це як, знаєте, як не то, що прощупування. Вони <laughs> заздалегідь знають, що там провал. От знають же, що там буде гембель їм. І все рівно вони кидають своїх отих чмобіків-мобіків. Це для того, щоб, перше, відвернути ситуацію від тієї проблеми, яка є в Донецькій і Луганській області. Щоб ми кинули більше своїх сил на цей напрямок. Колись в розкладах я вже говорила, що вони там щось там планують, наступ на Запоріжжя, він якось програвався. Ну, слухайте, там ні. Про той наступ, про який ми, якби, в принципі, зазвичай можемо говорити, то не, то не той наступ, розумієте? Це щось вони почали в контрнаступ переходити, але м- нічого хорошого там їм не, не буде. А, те, що буде для них... Слухайте, це було продумано. Продумано заздалегідь, що буде, от, що вони так прощупують нас, прощупують. Що там щупать? Ситуація засекречена. Слухайте, не буде їм там. М-м. У них нема ресурсів. Тими ресурсами, які вони йдуть, це, це смертяка, <laughs> розумієте? Четвірка мечів — це завжди, ну, вони тільки підуть, положать хлопців своїх і наших, і на тому якби щось роз-, розбомбить повинні. З нашого боку там буде зірка. Та, ви що? Ча, паж пентаклів і туз чаш.
Навіть три витягнула. Вони там щось якісь пісочні замочки поставили, але їм немає чим. Двійка пентаклів, розумієте, у нас туз і паж. Ну, немає стільки ресурсів. Це заздалегідь програшна ситуація, і я вам скажу, що <laughs> найголовніше, що вони, знаючи, що буде такий програшний, ну, що буде так, вони все рівно потягнули своїх оце псевдосолдатів, чмобіків туди. Отак. Це, як, знаєте, як для нас там буде краще, ніж... Ні, там їм смерть буде. Про що ви розказуєте? Будуть бігти звідтіля, слухайте, ну це ж... Це не... Ні, ми їх там зупинимо і вже зупинили, я там так скажу, вже зупинили. І ніякого наступу на Запоріжжя, от як, що вони там дійдуть до Запоріжжя, до Дніпра, мені хтось там писав. Ой, не чудіть. Ну, єдине, що люди будуть дуже сильно ем, нервувати, тобто страх якийсь у людей. А їм буде... Та їм буде гембель. Другий раз розкладає, другий раз покладає, що оця вся їхня, вообще вся, вся, вся оця спецоперація, я так називаємо її, вона буде націлена на, на смерть. Це для того, щоб відвернути увагу, увагу відвернути від Луганської і <clears throat> Донецької областей, від Херсону, де ми там уже певні позиції займаємо, які будемо тримати кулачки і чекати від офіційного розголосу певних населених пунктів, яких я вже вказувала у себе там. Це Олешки, Залізний порт, Нова Каховка, просто Каховка. І, так, Олешки ще, да? <clears throat> Оці населені пункти зараз, ну і коса, яка залишається. Я думаю, що там ми чекаємо взагалі, що буде оголошення. А на Запорізькому напрямку ми тримаємо там все. Дивіться, туз мечів і туз чаш ми тримаємо, і правосуддя. Ми тримаємо. Тобто вони дьорнуться, получать мандюлей і підуть собі торжественно домой. Дивіться. А ми ще будемо мати з цього зиск. Вони там ще покидають техніку, от так вам скажу. То там ленд-ліз буде невеличкий. Щось дорогоцінне ми там цей заберемо.
А знаєте, ще що скажу? Вони як... Ой, зараз таке розкажу. Це капець. Дивіться, десь іде техніка по е, окупованій території. Іде, іде, іде і ламається. Тобто оці всі ці, вони ламаються десь в якомусь там, не знаю, селі в якомусь. І їх треба ремонтувати. Тобто та техніка, яка є, вона, <laughs> ну слухайте, вона потребує великих грошей вкладення в цю техніку. Да, вона зламається ще. У них дуже великі проблеми з технікою. Прям я дивлюся, це просто жах. Ну, то й слава Богу, хай то так буде. То й таке. Е, щоб вона в них вся зламалась. А, так. І вони всі поламалися. Вони хочуть щось там, якийсь населений пункт, я так розумію, що Гуляйполе, щоб обійти і на наших піти. Ні чорта в них не вийде. Придурки. Планувати треба нормально, а не через одне місто. Це просто м, кинути чмобики, які просто, просто на смерть відкинути. Ось так. І їм, ну, їм пофіг. Це наші території. Там буде мир. Вам дякую і бережіть себе. Так що не переживайте, там в Запорізькому напрямку все буде добре. Дякую і до побачення.